Сьогодні в мене неймовірна сирна насолода. Це хачапурі по-мегрельськи. Готується швидко, просто, легко, тож дивіться рецепт. Спочатку я приготую опару. Для цього в теплу воду я додаю цукор, всипаю дріжджі і з відміряної кількості борошна додаю сюди декілька столових ложок. Виходить ось таке тісто, густеньке, ніби для млинців. Ну, а тепер можна чимось прикрити і залишити постояти в теплому місці на 15-20 хвилин, щоб дріжджі забродили. Опара моя вже чудово підійшла. Ви тільки погляньте, яка повітряна стала. Це значить, що дріжджі гарно працюють і випічка точно вдасться. Ну а тепер цю опару перекладаю в чашу, де я буду замішувати тісто. Сюди ж додаю сіль, одне яйце, всипаю борошно і додаю тепле молоко, в якому вже я розчинила вершкове масло. Ну а тепер замішую тісто, воно вийде таке більш рідкувате, ніж густе. Як я і казала, тісто виходить досить рідкувате, тому його вимішувати руками майже неможливо, це краще робити ложкою, наприклад. Але борошна більше не додавайте, воно таке й повинно бути. Накриваю його чимось і відправляю в тепле місце, щоб воно підійшло на одну годинку. Пройшла одна година. Гляньте, як гарненько підійшло моє тісто. Тепер стіл добряче присипаю борошном, тому що тісто таке ріденьке. І виливаю сюди тісто. Ділю його собі на дві частини. Це буде два хачапурі. Сильно борошна додавати багато не треба, лише щоб воно не прилипало до рук ось так. Ну а далі перекладаю його зразу або на пергамент, або на коврик, на чому буду формувати хачапурі. Розкачую тісто. Сир я тут собі поділила на дві кубки. Тепер беру частину з однієї кубки і трохи залишаю, щоб посипати зверху. І защіпую ось так. Ну а тепер це все потрібно розкачати в коло. Але обережно, легенько, щоб бажано не порвати тісто. Якщо я тут зверху десь трохи порвалось, то нічого страшного, буде якраз дірочка, щоб виходив пар. Тож не переймайтесь сильно. Тут у мене в стакані жовток і трохи молока. Перебиваю це все. Хачапурі переношу на деко і змащую жовтком зверху. Ну а потім присипаю сиром, який залишився у мене. А тепер відправляю це все в духовку випікатись.
Хачапурі випікалося у мене 13 хвилин при 200 градусах. Прямо зараз я його вже розріжу і будемо смакувати. Яка це смакота сирна виходить. Боже, як це смачно. Клас. Ну що ж, така краса і смакота у мене виходить. Зараз буду звати своїх уже, заварювати чайок і насолоджуватись цією сирною насолодою. Це дуже смачно. Ну а ви, друзі, пишіть свої коментарі, буду дуже вдячна за них. І зустрінемось в наступному відео. Ну що, як?
Дуже смачно.
Дуже?
Угу.